Полтавщину атакує скарлатина. Ріст захворюваності зафіксували із двадцятого по двадцять шосте листопада. Це гостре інфекційне захворювання, яке проявляється інтоксикацією, гнійним ураженням мигдаликів ротоглотки та характерним висипом на тілі.
За двадцять перший рік захворіло п'ятдесят шість осіб, за двадцять другий рік п'ятдесят сім осіб. І станом на сьогодні лише за минулий тиждень захворіло тридцять вісім чоловік. Таким чином, всього за два тижні ми майже наздогнали показники минулих років.
Основними симптомами лікарі називають слабкість, симптоми загальної інтоксикації, головний біль, біль у горлі, сухі шкіри, дрібнокрапковий червоний висип та яскравий малиновий колір язика із набряклими сосочками.
Протягом двадцять третього року в закладі нашому Решетилівська центральна лікарня зареєстровано три випадки скарлатини, які були влітку і на початку осені. Дві дитини і один дорослий. Протягом листопада місяця в нашому закладі випадків скарлатини не фіксувалося, тому епідемії і реєстрації випадків скарлатини в громаді Решетилівській не зареєстровано.
Скарлатиною найчастіше хворіють діти віком від чотирьох до п'ятнадцяти років. Занедужати можуть і дорослі, якщо раніше не переносили хворобу.